В Альбертініумі, найвідомішому музеї Дрездена, експонують роботи п'ятдесяти українських митців. Поряд із картинами сучасних художників – історичні твори, які вперше виставляють за кордоном. Живопис, скульптура, фотографія, інсталяції, графіка та відеороботи. Виставку під назвою «Калейдоскоп історії. Українське мистецтво тисяча дев'ятсот дванадцять - дві тисячі двадцять три» збирали з приватних колекцій, українських музеїв, німецької мистецької колекції Art Collection Telekom та артотеки Бундестагу.
Geschichte entschieden, weil natürlich das waren die rechtlichen Jahre in den Zehnern mit der Ersten Weltkrieg, dann die Revolution in den Zwanzigern, Aufschwung des Avantgarden, in den dreißigern.
Німецька публіка дуже мало знає про українське мистецтво та культуру. Тому ми вирішили створити виставку шоу, яке б охопило більший період часу, ніж просто двадцять перше століття.
Sehr wichtig, dass ich nicht alleine diese Ausstellung kuratiere, sondern dass ich hier unbedingt jemanden, eine Stimme aus der Ukraine habe.
Наша мета полягала у тому, щоб розповісти історії, яких тут ніколи не чули, і в такий спосіб привернути увагу до української культури.
Ich bin zwar selbst eine Ukrainerin, aber ich lebe seit Jahren in
Для кураторів виставки було важливо не лише зібрати унікальну колекцію українського мистецтва, а ще й вивести роботи з-під обстрілів у безпечне місце. дев'яносто відсотків експонатів транспортували з України, деякі частково допрацьовувалися або збиралися вже в Європі. Одна з таких інсталяцій «Одержимий може свідчити в суді» київського митця, лауреата Шевченківської премії дві тисячі двадцять другого року Микити Кадана. Це конструкція з металічних стелажів із роботами та особистими речами художника. Предмети стосуються Криму та Донбасу. Тут і залишки артилерійських снарядів з поля бою, і старі чорно-білі фотокартки, присипані вугіллям, і підсвічена неоном карта Кримського півострова. дві тисячі п'ятнадцятого року інсталяцію придбав Музей сучасного мистецтва Антверпена.
Виставка розділена на чотири тематичні розділи: практика спротиву, культура пам'яті, простори свободи та думки про майбутнє.
Die aber nicht voneinander getrennt sind, sondern sich überlappen. Wir sind hier in dem Kapitel Praktiken des Widerstands. Dann gibt es ein Kapitel zum Thema Erinnerungskultur.
У практиці спротиву, наприклад, представлена паляниця Жанни Кадирової, яка мистецьки генерує підтримку зе ес у, продаючи свої роботи.
Es geht weiterhin um Räume der Freiheit und, auch das ist ganz wichtig, Gedanken über die Zukunft.
Дрезденський музей Альбертінум називають таким собі довідником з історії мистецтва. Це дійсно унікальне місце, де зустрічаються твори різних епох і культурних традицій. Музей зібрав одну з найбільших у Німеччині колекцій живопису від початку дев'ятнадцятого століття і до сьогодні. Виставка, присвячена українському мистецтву, триватиме тут до середини вересня дві тисячі двадцять третього року, а згодом переїде до Мюзеум де Фундаті в Нідерланди.